Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами обговорити і розібрати повністю той марафон, який запустився сьогодні, а саме розкид грому на SDP wz 66 Grom. Поговоримо в першу чергу за ціну оцієї пропозиції в преміум магазині, якщо її брати без знижки. Також обговоримо комплектацію цього набору або сумарні нагороди, якщо ви повністю його зможете пройти. Також обговоримо сумарну кількість чистого досвіду, яка потрібна для проходження 10 етапів. І, звісно, обговоримо коротко завдання. Завдання на майстерність і завдання на витривалість, тобто на накопичення чистого досвіду. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, спочатку теоретична інформація. Марафон «Розкіт грому» на SDP wz 66 Grom. Вперше за довгий час повертається старий формат марафону. Це все зрозуміло, на цей раз без 3D стилю. І так, дійсно, навіть 2D стилю немає, я б сказав би ще. Дати у нас із 3 жовтня сьогоднішнього дня 10:00 він запустився і буде до 14 жовтня 8:00. Це все зрозуміло, рівно 11 днів. Завдання відкриваються по мірі їх виконання відразу. От ми можемо перейти на цей марафон. Хай отак поки що буде, далі підемо уже по черзі. Кожне бойове завдання дає мінус 10% від вартості пакета з танком. Це все зрозуміло, 10 завдань, відповідно, кожне завдання по мінус 10% від вартості. Усього для закриття марафону потрібно 261 тисяча одиниць чистого досвіду. Тобто для виконання всіх завдань 10 потрібно 261 тисяча одиниць чистого досвіду. Відповідно, останнє завдання у нас по досвіду найбільше. Зараз ми пробіжимося по цій інформації. До речі, ціна пакету без знижки нижча, ніж я думав, друзі. Я вчора казав, що приблизно вона буде десь 2,5 тисячі гривень, але ні, я був приємно здивований, тому що в нас ціна 1771 гривня. Вона в першу чергу, ця ціна залежить від того, що буде в наборі. Тобто, якби сюди більше, наприклад, срібла додали, більше днів преміум аккаунта, то відповідно і ціна була набагато більша, приблизно б там гривень на 700, на 800 запросто. От дивіться, що у нас у наборі. Вміст набору — це преміум ПТСАУ Польщі 8 рівня, SDP wz 66 Grom, екіпаж із досвідом для вивчення однієї навички, один слот в гаражі, кредити 1 мільйон 850 тисяч, 6 днів танкового преміум аккаунту, поліпшене загартування клас 1, турбонагнітач клас 1, поліпшені механізми повороту клас 1, я так розумію, тут не просто так Збірка такого обладнання йде в комплектації з цією машиною. Це рекомендує ВГ використовувати для цієї машини таку от збірку. 15 великих аптечок, 15 великих ремкомплектів, 9 резервів на плюс 50% до кредитів за бій на 1 годину, 9 резервів плюс 50% до досвіду за бій на 1 годину. Скажу чесно, комплектація, слава Богу, небагата. Чому я кажу слава Богу? Тому що якби сюди запхали ще більше всього, друзі, ціна була б вище. По цьому ми пробіглися, розібралися. Тепер по завданнях. Якщо подивитися, то в нас от перше завдання на майстерність здобути нагороду основний калібр один раз. Виконати можна лише на техніці 9-10 рівня. Це реальне завдання для багатьох, друзі. Або завдати 3000 чистого досвіду. Звісно, може не пощастити, і ви скоріше накопите оцей досвід і отримаєте 10% знижку, плюс до того танковий преміум аккаунт один день, кредити 250 тисяч і велика аптечка 5 штук. Друге завдання, дивимося, що у нас є. На майстерність посісти перше місце за кількістю завданої шкоди у своїй команді 2 рази. Це реальне завдання, якщо використовувати, наприклад, об'єкт 752 або якусь хорошу машину, яка напередку має бронювання і має барабан. Виконати можна лише на техніці 9-10 рівня, це все зрозуміло, або завдання на старанність 5000 одиниць сумарно отримати чистого досвіду. Тут мені здається, що ці перші два завдання можна виконати і на майстерність багатьом. До речі, по нагородах я не сказав, що у нас тут бонус до кредитів за бій на 1 годину 3 штуки, 20% знижка, це все зрозуміло, і бонус 50% до досвіду за бій на 1 годину. Третє завдання на майстерність 3 рази здобути не менше як 850 одиниць чистого досвіду. Це вже складніше, але все ж таки реально. 9-10 рівень тільки можна використовувати. І завдання на старанність здобути сумарно 9000 одиниць чистого досвіду. Ну, скоріш за все, третє завдання також можна виконати на непоганих машинах, скоріше, десь 6000 ви досвіду наб'єте і зможете його виконати. Якщо вам пощастить, то можливо і раніше. Тут уже нагорода 30% знижка, також поліпшене загартування клас 1 і великий ремкомплект 5 штук. Четверте завдання. Завдання на майстерність. 4 рази посісти перше місце за кількістю завданої шкоди в обох командах і завдати щонайменше 3000 одиниць шкоди в кожному бою. Виконати можна лише на техніці 9-10 рівня. Це також реальна задача, друзі. Не знаю, я скоріш думаю, що реальна. Десь приблизно 10-12 тисяч досвіду ви наб'єте по цій шкалі і оце зможете виконати. Якщо у вас середній рівень гри, такий як у мене, от, наприклад, що у вас 50 плюс відсоток перемог, я думаю, що це також реально виконати на хороших машинах.
Ну або 18 тисяч одиниць чистого досвіду накопити. І тут уже нагорода 2 дні танкового преміум аккаунта, 40% знижка, 600 тисяч кредитів і 5 великих аптечок. П'яте завдання розбираємо. Завдання на майстерність. 8 разів завдати щонайменше 4 тисячі одиниць шкоди та перемогти. Виконати можна лише на техніці 9-10 рівнів. Оце вже складніше завдання, тому що одна справа 3 тисячі накидати дамагу, 4 тисячі це вже складніше. Тим паче треба перемогти і 8 разів завдати щонайменше 4 тисячі одиниць шкоди та перемогти. Десь я так думаю, що якщо у вас середній рівень гри і ви використовуєте хорошу техніку, то ви приблизно це зможете зробити, накопивши десь 20 тисяч досвіду. Я так думаю, друзі, я буду ще сам тестити, сам перевіряти, грати і вам про це розповідати, звісно. Ну а завдання на старанність тут здобути сумарно 30 тисяч одиниць чистого досвіду. Тут уже знижка йде 50%, значить бонус плюс 50% до кредитів за бій на 1 годину, 3 штуки, і до досвіду за один бій на 1 годину плюс 50%, це у нас резерви також 3 штуки. Дивимося шосте завдання. Завдання на майстерність. Посісти перше місце за кількістю завданої шкоди у своїй команді 18 аж разів. Доволі багато, звісно. Виконати можна лише на техніці так само 9-10 рівня. Ну, скажу чесно, це, напевне, боїв 40-50 потрібно зіграти. Тобто, можливо, навіть буде така ситуація, що ви скоріше виконаєте оце завдання на старанність, тому що будете здобувати чистого досвіду доволі непогано, якщо старатиметесь там по 700, по 600, по 800, і от оце завдання скоріше виконаєте, ніж оце. Звісно, тут уже як пощастить, тому що 32 тисячі чистого досвіду також немало. Тут уже дається 60% знижка, поліпшені механізми повороту клас 1 і великий ремкомплект. Сьоме завдання розбираємо майстерність. 6 разів здобути нагороду основний калібр. Виконати можна лише на техніці 9-10 рівнів, друзі. Тобто також таке завдання, можливо, і реальне, друзі, тому що тут 33 аж тисячі потрібно на старанність здобути сумарно чистого досвіду. Тобто оце завдання, можливо, навіть і реальне, але треба пробувати. Треба пробувати, друзі, що ви думаєте на рахунок цього завдання? Виглядає ніби і не дуже складно, а з іншого боку, я прекрасно усвідомлюю, що не все так просто. 70% знижку ми за нього отримаємо, 3 дні танкового преміум аккаунта, мільйон один кредитів і 5 великих аптечок. Восьме завдання. Завдання на майстерність. 14 разів посісти перше місце за кількістю завданої шкоди в обох командах і завдати щонайменше 3,5 тисячі одиниць шкоди в кожному бою. Виконати можна лише на техніці 9-10 рівнів. 14 разів, так? Ну, Не просто це буде, друзі. Я так думаю, що не просто. Здається, ніби плюс-мінус, але я розумію, що не просто. А на старанність 35 тисяч чистого досвіду повинні накопити. Тут уже 80% знижка, бонус плюс 50% до кредитів за бій на 1 годину і бонус до досвіду за бій на 1 годину 50% також 3 резерви. Дев'яте завдання. Завдання на майстерність: посісти перше місце за кількістю завданої шкоди у своїй команді 30 разів. Тут просто, без ніяких вимог, просто перше місце за кількістю завданої шкоди, але аж 30 разів. Виконати можна так само 9-10 рівень. Ну, це також реальне, але плюс-мінус ви будете виконувати із завданням на старанність. На мою суб'єктивну думку, мені чомусь так вважається, що якщо ви, наприклад, будете виконувати 30 разів, то тут уже буде 38-35 тисяч здобутого сумарного чистого досвіду. На мою суб'єктивну думку, що ви думаєте, також пишіть. Знижка 90%, турбонагнітач клас 1 і великий ремкомплект 5 штук. І останнє завдання, найбільше досвіду, аж 53 тисячі треба, якщо ми будемо виконувати завдання на старанність. Або завдання на майстерність, посісти перше місце за кількістю завданої шкоди у своїй команді 40 разів, виконати можна лише на техніці 9 і 10 рівня. Тобто ми розуміємо, 40 разів це дуже багато, друзі. У кожному бою ви точно не будете в топ-1, хоча тут програшний, непрограшний не указано, але все ж таки так щастити, я думаю, не буде, тому що дуже багато зараз гравців буде викладатися на повну, тобто це дуже важко буде зробити, на мою суб'єктивну думку. Ну або на старанність, тут все зрозуміло. І тут уже буде, звісно, нагорода Прем ПТСАУ Польщі 8 рівня SDP wz 66 Grom, екіпаж із однією навичкою, як я вже сказав, і слот для гаражу. От така, друзі, у нас інформація по марафону. Пишіть, скільки ви вже етапів пройшли, якщо вже грали. Я, от, наприклад, після роботи прийшов, зараз записую відосик, швиденько його змонтую і постараюся пограти на 9 рівнях. А далі вже будемо дивитися. Буду про свій прогрес вам доповідати, тому що дуже багато часу у мене точно не буде для гри, але все ж таки буду старатися забрати по максимуму нагород. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.